Всіх вітаю! З вами Марія і підказки домовичка. Давайте розглядати. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ой, щось на когось з вас трошки ображається, бо не чуєте його. Він вам підказку дає, а ви не чуєте. Він вам звертає увагу на жінку, яку каже, жени її з дому, не, не пускай її до себе. З, з праскою якась тема була у вас з праскою між вами. Ну, так, щоб розуміли, до кого ця інформація. Йому не подобається, каже, зла вона. Каже, вона по голові тобі пройдеться, щоб своє отримати. Так, когось з вас направляє за підручники, за навчання. Каже, зараз хвилиночку. Угу. Каже, вам якийсь чоловік казав про якусь книжку. Каже, сиди, вивчай, читай, слухай. Бо показує мені і на вухо, може, це аудіокнижка якась. Каже, сиди, слухай. Угу. Добре, далі. Хтось тут подолає дві такі, ну, знаєте, для вас це, чи для вас, чи, чи для якогось чоловіка поряд з вами. Ви як підтримкою повинні бути цьому чоловікові. Дві, ну, я, мені не хочеться казати, що це проблеми. Це просто от людина стикається з якимись поки що для нього незрозумілими речами. Але все одно він їх подолає, розбереться і вирішить цю задачу свою, він вирішить, кажуть. Хоч і деякий час в нього на це піде. Фінансова, більш як фінансова якась задачка з зірочкою. Так, що стосується робота соціум, комусь з вас треба звернути увагу на людину, яка кружляє круг вас з якимись справами. Насправді це як просто привід для людини бути поряд з вами. Таке серце палає в людини, якісь... Мені більш на чоловіка, але, знаєте, є й відсоток, що то жінка коло якого, ну, когось з чоловіків ходить, крутиться, подобаєтесь ви їй. Ну, якщо чоловік слухає.
Так, тут дійсно можуть бути стосунки, можуть зав'язатись, якщо ви, ну, дозволите, захочете, там вже дивіться, як. Комусь бумеранг летить з вашого оточення, чоловікові якомусь. Цілком і повністю він то заслужив, бо недобре себе поводить. Останнім часом він якийсь, він дуже на всьому наполягає. Він дуже такий, знаєте, ну, от як я хочу, так і буде. А не завжди треба так продавлювати людей. Так, літери П, Г. Показаний чоловік, з яким буде, ну, різко змінюватись стосунки, відношення. Щось він таке зробить, і воно вам буде як сюрпризом. І вам над цією ситуацією треба буде замислитись. І дійсно, от знаєте, як висновки зробити і дійсно змінити свої відносини з цим чоловіком. Знаєте, я не буду казати, що це щось погане буде або навпаки щось дуже хороше, бо тут і так, і так мені показано, бо дійсно ви різні, і у вас дійсно воно по-різному буде. Шепочуться між собою два чоловіки, як щось замислюють між собою, але є третій, який їх підслуховує. Каже, що я так розумію, що нічого не вийде з того, що вони собі замислили. Тут є, тут до цих двох підходять з різних боків різні люди. І як обмеження їм ставлять. Так, якась втрата обернеться. Ну, людина зараз думає, що якась втрата йде, а насправді вдачею обернеться та втрата. Ну, це не, не так воно є, що дійсно там якась втрата є. Це ми, замислюється людина над тим, що от щось відбувається, і це буде тільки на погане, навпаки. Все обернеться на якусь перемогу. Комусь з вас, ви ж засмучені виглядаєте мені через колектив, в якому ви опинились. Він каже, тримайся, це тимчасово, і показує мені трійку. Ну, наприклад, там в когось три дні, три тижні, може три місяці для когось з вас. Але це найдовший термін. Угу.
Далі. Так. Якийсь чоловік поспішає до вас зі справами своїми по роботі. Його як жене до вас інший чоловік. Знаєте, коли от є пита-, є питання, і, наприклад, керівник свого там робітника відправляє до вас, що іди уточнюй. Схоже на таке. Так, хвилюється, щось хвилюється, спілкуючись з вами, якийсь чоловік, робочі моменти, як намагається щось приховати і знає, що не вийде, що ви все одно дізнаєтесь, знайдете, там, відчуєте, що щось. Взагалі ви як ем, людина, яка вміє розігрувати шахові партії, отак мені вас показує. Тобто ви вмієте розрахувати все там на два, на три ходи вперед. Тому він так, знаєте, і хвилюється поряд з вами, бо знає, що ви все прорахуєте і у вас, ну, якось все налагоджено буде. Когось з вас з відпустки дуже чекають вже три людини, мають до вас справи. Два чоловіки, одна жінка. Комусь з вас поїздку показує, каже, тримай себе. Чи у вас намічається якесь там... Зараз чекайте. Ну, показує мені, ви їдете автівкою, і десь ви там в компанії проводите час, але каже, що дивись, що ти їси, що ти п'єш. Це, як знаєте, може бути отруєння, яке от, ну, просто ваш організм щось з продуктів не прийме, або з, що ви там п'єте, щось не прийме. Може, взагалі є, є у, є у вас якась дієта, при якій не можна якийсь продукт їсти. Вас так пригощати будуть, ви будете піддаватись.
Для когось з вас ви як зірка тут мені показані, вас чествують, вам такий прийом тут гарний. Угу. Так, знаєте, люди якось так дивляться на вас знизу вверх. В чимсь ви от як визнають вашу першість для себе. Каже, не, не зазнавайся, <laughs> не дери нос вгору. <laughs> Ну. <laughs> Так, далі. Показує чоловіка, який от дуже, знаєте, як ходить і дивиться під ногами, раптом там копійчину знайде. Як шукає можливість там заробітку, таке щось. Угу. Ще одного чоловіка показує, в нього в очах сердечки. Дивиться на вас дуже-дуже закоханими очима. Комусь з вас просто от треба про це знати, бо ви як сумніваєтесь, яке відношення до вас. І чого це він вам так допомагає в якихось там ваших справах? Ну, тому і допомагає. Бо це можливість бути поряд. Так, далі. Далі. Для чоловіка такий, я б сказала, шістдесят плюс. Тут питання по здоров'ю показані, коли от йому треба б на обстеження. Він щось жаліється, щось йому болить і нічого з тим не робить, але треба йти до лікаря. Чоловіка лікаря показує, який може йому допомогти. Так. Ось тут показує чоловіка, ну, такий близький до вас, може, дійсно, там з вашої оселі людина, там чоловік, брат, друг, сусід, ну, от хтось він вам є, може і сином бути.
Як пусте сприймає якісь розмови. От десь щось йому, чи ви кажете, чи хтось. От він може вам, наприклад, розповідати, от, що там було спілкування там з кимсь в його оточенні, але то пусте. Він правий, так і сприймайте це, бо там зміниться і не один раз теж те, про що він буде вам розповідати. Воно дійсно пусте, станом як на зараз. Так. Ось тут вдачу якусь показує. Зараз. Якесь вдале виконання. От щось, наприклад, купляєте, щось, за щось сплачуєте гроші. От як вдало буде для вас те, що ви робите найближчим часом, найближчі, зараз, чекайте, п'ять-шість показує, наприклад, з п'ятої до шостої години, чи, наприклад, у найближчі через п'ять-шість днів, отак. Може бути чи після п'ятого дня на шостий. Ну, там щось ви плануєте, наприклад, там ви можете на п'ятий день замовити, на шостий день отримаєте. І це буде вдале, щось вдале. Угу. Так сумує за кимсь з вас два чоловіки, між собою щось говорять про вас, і дуже їм вас не вистачає. Літери Н, К, А, П, С, Ф. І літера У. Ще літера О сюди теж іде все. Літер більше тут не бачу, тобто це ініціали тут є або ваші, або цих людей. Може, когось впізнали для себе. У когось сім'я. Тут більш, ну, такою більш міцною стає, а у когось, я б сказала, навіть це як нова сім'я.
будується. І це от дійсно ви по долі один одному. Це не просто так. Тут щасливий чоловік з того, що ви зустрілись. От знаєте, коли людина, може, він раніше і не вірив в те, що там буває таке, що по долі зустрічі, але зараз він в це вірить, наскільки він щасливий від того, що ви в нього є. Така посмішка приємна в нього. З кимсь тут, <laughs> тут сміється, тут хтось з нього. Дійсно, він, я так розумію, що раніше не замислювався над такими речами, як доля. А тепер з нього глузують два чоловіки, що ну і що? Що ти тепер скажеш? Бо тепер він багато говорить про те, що от доля вас звела. Ну, хай. Так, що в нас тут? Неприємна новина, емоцій додає, от чоловік щось тут лякається цієї новини, розповідає вам. Новина піде, як і не було. Щось там, це ненадовго та новина йому. Ні про що взагалі. Так, тепер когось тут просити буде, я так розумію, що чоловік, знаєте, от, ну, просить, просить людину, і людина дивується, що так, ну, от, що таке від нього чує. Ну, поки що тільки розмову бачу, не бачу, щоб щось там... Ця розмова навіть може повторюватись ще три рази. От один і ще три рази. Угу. Ну, може розповідати, що він когось просив про щось. Не обов'язково, що він до цього чоловіка з проханням звертається. Так. Тут якийсь чоловік в свою ж жінку, в свою ж кохану закохується все більше і більше.
Знаєте, коли розкривається перед ним людина більше, і йому все більше і більше подобається те, яка вона, її внутрішній світ, як вона мислить, як вона взагалі будує життя, як вона бачить життя на подальше, які мрії в людини, який розвиток в людини. Тут все подобається. Її зовнішність в, в тому числі, але не, не, знаєте, це не єдине, що йому подобається, це те, на що він відреагував з самого початку, але виявилось, що за тією зовнішністю ще й цілий світ, цілий всесвіт навіть. Так, жінка, яка сумує через гроші, у вас все буде змінюватись. Не сумуйте, а просто, знаєте, як починаєте свої думки будувати іншим, іншим зовсім. У вас дійсно, ви, ви самі собі так блокуєте все. І не, не тільки по грошах. Ви тут і на стосунки собі блоків понаставили. Тут просто от, у вас багато думок, що нічого не вийде, що це неможливо, що так воно не буває. Не можна так. Ну, ви згадайте, діти вірять в казки. І скільки всього діти мають, навіть не замислюючись, де воно береться. От просто я хочу, і дитині приносять. Ви розумієте для себе, що для Всесвіту ви теж дитина. Дозвольте Всесвіту робити для вас щось. І не думайте про те, як вам ці можливості будуть приходити в житті. Просто дозвольте цьому статись і все. Чоловік показаний, в нього багато змін буде а на протязі тижня, я так розумію. Але каже, що то всі зміни йому будуть приємні. От бачу його дуже зосереджене обличчя, знаєте, от такий стан, коли людина потребує допомоги, але м, тут щось робиться, і в нього дуже так багато змін буде на протязі тижня, коли він вже починає посміхатись, ще й жінка якась поряд з ним знаходиться. І він ще щасливішим <laughs> себе почуває. От давайте на цій приємній новині. Дійсно, він, слухайте, він, йому буде чим вихвалятись на тижні. От хай воно так і буде, хай у всіх вас так буде, хай зміни тільки на краще. І люди гарні хай будуть поряд з вами, вам на підтримку і на щастя. І бережіть себе, хай все буде добре, якомога найкраще. Побачимось. Всім пока.